Цей захід, конгрес, дає можливість налагодити співпрацю між різними гілками влади. Також дає розуміння, які вектори напрямку майбутнього розвитку держави. Для себе я почув, що дійсно, і це без перебільшення, основним нашим напрямком, основним нашим пріоритетом це є підтримка Збройних сил України, підтримка внутрішньо переміщених осіб, підтримка ветеранів наших Збройних сил України. В нашій Чоповицькій громаді протягом 2024 року ми активно підтримували з місцевого бюджету, субвенціями прямими, підтримували Збройні Сили України. Також завдяки місцевим бюджетним програмам ми підтримуємо наших ветеранів, підтримуємо наших мобілізованих осіб, також надаємо велику підтримку внутрішньо переміщеним особам. В цьому напрямку ми створили місце тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб і також забезпечували житлом в приватному секторі. Наша громада прийняла більше 600 внутрішньо переміщених осіб. Ми маємо приймати активну участь у державних ініціативах, державних програмах, які було сьогодні озвучено. Маємо приймати активну участь в міжнародній політиці, в донорських фондах, так як і зазначив президент України Володимир Зеленський, допомагають сильним. Задля того, аби отримати підтримку, ми маємо бути також сильною громадою, сильною насамперед фінансово.
Я дякую очільникам громад, які долучилися до роботи конгресу офлайн і прибули зі мною в місто Львів. Сьогодні завершальний конгрес 2024 року, і ми підбивали проміжні підсумки. Це, безумовно, надзвичайно важливі соціальні моменти, соціальні питання, питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки наших військовослужбовців, нашого міжнародного співробітництва, підтримки регіонів, які потребують нашої взаємодії. І мені надзвичайно приємно, що Житомирщина завжди першою, однією з перших відкликалася на підтримку тим регіонам, що потребують.
Що сьогодні наша Україна має бути сильною, нам потрібна перемога, щоб на кінець закінчилася проклята війна, і всі наші хлопці і дівчата повернулись додому, і щоб ми могли відстроїти сильну, незалежну і спроможну нашу державу.
Стійкість і згуртованість громад – це є пріоритетом нашої держави. Наша громада є частинкою великої країни, країни, яка бореться. Стійкість – це підтримка наших військовослужбовців, це підтримка наших внутрішньо переміщених громадян, це підтримка сімей з дітками. Це все те, що ми повинні робити для кожного мешканця нашої громади, нашого українця.
Наша громада активно відновлюється, люди повертаються до громади. Ми маємо можливість працювати для фронту і для наших людей. Слава Україні!